Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Performance Girl. Тільки що в нас відбувся саміт по Sims, і я швиденько хочу вам розповісти все найголовніше, що сталося на саміті і що ми тепер знаємо про нашу улюблену гру. Перед тим, як ми перейдемо саме до новинок, традиційно прошу підписатися всіх тих, хто ще не підписаний на мій канал, адже це для мене буде величезною підтримкою від вас. Почнемо з новинок для Sims чотири. Нам представили новий Stuff Pack. Представили нам його дуже яскраво, зробивши ось такі чудові вафлі, і це пакет про кухню. І тут, звісно, будуть з'являтися нові меблі. Детальніше ми з вами розібрали їх вже на прямій трансляції. Якщо вам це цікаво, обов'язково перейдіть, посилання тут збережу і подивіться більш детальніше про кожен елемент, на який ми поклали свої сподівання в цьому пакеті. Представили новий предмет. Це така вафельниця, яка буде ідеальним варіантом сніданків для ваших сімів, адже вони можуть бути і з рибкою, і з куркою, і солодкі, і які завгодно. Також класною новиною для нас з'явились фільтри в їжі, і тепер ви можете обирати їжу конкретно з м'яса, конкретно з риби, конкретно яка не містить лактози, конкретно яка підходить для веганів і, можливо, десерти. Ще ми чітко ці фільтри не знаємо, але це дуже прикольно. Анонсували можливість випічки кексів прямо в духовці, а також новий одяг для наших персонажів. Також хочу нагадати, що на моєму каналі стартував розіграш нових комплектів, які щойно виходили. В цьому розіграші може взяти участь будь-який підписник, просто задонатити будь-яку суму, хоч десять гривень, на Донателло в посиланні під цим відео. І обов'язково напишіть свій нік в Інстаграм. Таким чином, я хочу і вас замотивувати якось брати участь в розвитку цього каналу і також робити і подарунки для вас. Бо чим більше я розвиваю канал, тим більше в мене з'являється можливостей робити класні речі і подарунки для вас самих. Тому розіграш і заключається в тому, щоб зробити подарунок вам і залучити вас підтримувати цей канал. Я вношу вас після цього в таблицю під певним номером. І потім двадцять першого вересня я увімкну генератор випадкових чисел, який покаже, хто став переможцем. Тому все дуже чесно і, скажу чесно, у вас дуже великі шанси виграти, бо в нас поки що тільки три учасники. Тому обов'язково доєднуйся, якщо хочеш новенький комплект.
Також нам презентували вихід нового якогось крутого доповнення, про яке ми ще з вами чітко не можемо нічого сказати, але знаємо, що він стосується сусідів. Щось буде пов'язане з шумом від них, тому буде дуже цікаво, не знаємо, що конкретно, але заінтригували. І, до речі, ця дівчинка нам повідала знову нову цікавеньку історію про секрети персонажів Sims. Цього разу стосувалась вона ось цього миленького хлопця, який виявився навіть поєднаним з династією, яка була в Sims Medieval. Пам'ятаєте цю гру? Якщо так, напишіть в коментарях. Так ось виявилося, що він походить від тієї династії, і розповіла нам, чому в нього інше прізвище. Хочете більше деталей, подивіться на стрімі, там було все показано українськими субтитрами, і почитайте все, що вам цікавеньке про цього персонажа.
Для гравців Sims Mobile також є класна новина і цілих дві круті події.
Перша подія, звісно, приурочена Хеллоуіну, який скоро буде, і традиційно Sims Freeplay і Sims Mobile використовують це свято в своїх іграх. І також нова подія – сторіччя Голлівуду. Розкішне життя і бачите, які красиві меблі тепер очікують нас в цій грі.
Граєш в Sims Replay? Тоді для тебе є також цікавенька інформація.
Подія День смерті. Чесно кажучи, я в цю гру вже давно не грала, але ці персонажі і костюми навіть мене привернули для того, щоб, можливо, і скачати її. Ну просто подивіться, яка краса, а також ось такі прикольні нові меблі в якомусь пакеті, там не знаю вже як і де в самій грі. На саміті, звісно, не обійшлося і без нового слова на сімліші. Цього разу я б хугаро. Сподіваюсь, я правильно сказала, що означає, що ти проголоднів.
Ну і наостанок нам залишили Project Rene. В принципі, не можу сказати, що нам прям сказали щось супер новеньке, чого ми не знали з вами раніше, але, скажімо так, відокремили декілька фактів, які є важливими для відмежовування Sims нового покоління Project Rene або Sims п'ять від традиційної історії Sims, яку ми знали до цього.
Як завжди, в студію запросили одного з розробників гри нового покоління, яка ділилась з нами новими деталями.
Найголовніша і найкрутіша новина про Project Rene – це те, що гра буде безкоштовна для завантаження будь-ким, як тільки вона вийде. Це я вважаю дуже круто, бо немало сенсу, напевно, створювати сімс чотири і робити її безкоштовною, коли деякі люди її вже придбали, і це для них було образливо, тому круто, що Project Rene одразу стане для нас безкоштовним.
Також нам повідомили, що в новій грі для нас буде створена пори року, які не будуть окремим доповненням. Тобто в самій грі безкоштовній буде і дощ, і сніг, і певні свята, а також можливість лепити, наприклад, сніговика, бросати сніжки, а також кататися на ковзанках. Тому це не буде як окремим пакетом, який необхідно як доповнення купувати, а це буде одразу в базі. І я вважаю, що це реальна база, яка має бути в грі.
Також нам сказали, що Project Rene буде мати зовсім інший вираз онлайн-гри, в плані того, що ваші друзі зможуть доєднатися до вашої гри. І зараз розробники тестують, яким чином це має відбуватися, як робити ці посилання публічними для багатьох людей відкритими, а як зробити їх публічними лише для декількох людей, яких ви хочете запросити в свою гру, і які, до речі, зможуть доєднатися прямо до вашого ігрового процесу. Дуже сподіваюся, що ми зможемо вчасно зупинитися і залишити якусь певну конфіденційність для гравців і зробити так, щоб я могла доєднати цих друзів до себе лише в той момент, коли я хочу, а якісь штучки зробити в грі самостійно.
Класною новиною стала також презентація магазину з мерчем Sims.
Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви не забули поставити йому вподобайку, а також залишити ваш коментар стосовно цих новин, поділитись своєю інформацією, враженнями від саміту, а також тим, що ви очікуєте від Project Rene. Люблю вас! До зустрічі в нових відео!